Холодне зварювання. Одна точка досі. сто п'ятдесят сім градусів. Ну, перевіримо. двадцять дев'ять кілограмів. Чи витримає холодне зварювання тиск, високу температуру та зусилля на розрив? Заходьте, сідайте, будемо дізнаватись. Сьогодні тестуємо холодне зварювання UNIFIX. Воно підходить для з'єднання деталей з дерева, скла, металу, кераміки та пластику. Ось це і перевіримо в реальних умовах. Умови експерименту. Метал. Тиск та температуру будемо перевіряти за допомогою цього відрізку труби з отворами. З одного боку герметично заварено, а з іншого вихід для приєднання компресора. Нанесемо холодне зварювання та поступово будемо підвищувати тиск. Потім нагріватимемо та перевіримо, з якої температури почнеться деформація. Не забуваємо всі поверхні попередньо пошліфувати та знежирити. Відрізаємо невеликий шматок. Перемішуємо та наносимо. Далі з'єднуємо між собою дві металеві пластини, два бруски дерева, дві плитки, два шматки скла та два шматки оргскла. Пройшло двадцять чотири години. Далі тест на тиск. У воді перевіримо, що нічого не травить і все гарно загерметизувалося. Компресор, захист, шланг і один бар. Один бар. Усе добре. Два бари. Усе тримається. Три бари. Холодне зварювання починає травити. З'явилася одна точка. Чотири бари. П'ять бар. Повітря виходить все більше і більше. Шість бар. Холодне зварювання. Одна точка досі. Сім бар. З трьох бар холодне зварювання починає травити повітря. Це пояснюється обмеженою здатністю цього фіксатора проникати в тріщину та закривати її. Адже він густий і треба або більше вкладати в саму тріщину, або робити товстіший шар над нею. Якщо тріщина зовсім маленька або в системі великий тиск, тоді краще звернути увагу на епоксидний клей. До речі, його ми також тестували, посилання залишимо ось тут. Далі поступово нагріваємо холодне зварювання феном, контролюємо пірометром та перевіряємо міцність нанесеного шару. п'ятдесят вісім градусів. Не деформується. вісімдесят один градус. Трошки стає м'яким. Трошки. дев'яносто дев'ять градусів. Ще трошки м'яке стало, але не деформується. сто двадцять п'ять градусів. Перевіримо. Так, воно м'яке, але не деформується.
сто тридцять шість градусів. Також перевіряємо. Воно досі не деформується. сто п'ятдесят сім градусів. Ну, перевіримо. Друзі, воно досі не деформується. сто сімдесят дев'ять градусів. Зараз перевіримо. Збоку все, що можна відрізати, але на консистенцію пластиліну воно не схоже. Тріщина все ще закрита. двісті сім градусів. Перевіряємо. Так, воно м'яке, але це все ще не пластилин. Додаємо ще двадцять градусів. двісті двадцять п'ять градусів. Перевіряємо. Воно вже дуже м'яке. Але досі на пластилин це не схоже. двісті тридцять сім градусів. Знову перевіряємо. Збоку також легко відрізається, але це досі не пластилин. Тріщина все ще закрита. Вище двохсот тридцяти семи градусів підняти температуру не вийшло. Зусиллям зрізати холодне зварювання можна, але прийти до стану м'якого пластиліну не вдалося, як і не вдалося прорізати саму тріщину. Далі тест вагою. Почнемо з металу і одного кілограму. Поступово додаємо вагу. А поки ми тут все налаштовуємо, робіть ваші ставки та пишіть, який матеріал протримається довше за всіх. один кілограм. п'ятнадцять кілограмів. двадцять дев'ять кілограмів. Фінал. Я в це вірю. тридцять кілограмів. Як бачимо, тест пройдено, метал витримав, з'єднання не розірвалося, усе на місці, як бачите. Далі дерево. Як завжди, починаємо з одного кілограму. один кілограм. два кілограми. п'ятнадцять кілограмів.
двадцять дев'ять кілограмів. тридцять кілограмів. Дерево також пройшло тест. Усе на місці, я навіть не сумнівався. З'єднання на місці, нічого не відірвалося. Тест пройдено, тридцять кілограмів. Наступний матеріал – кераміка. Цікаво, чи тут схопився? один кілограм. п'ятнадцять кілограмів. Досі тримається. двадцять дев'ять кілограмів. Фінал. тридцять кілограмів. Як бачимо, кераміка витримала всі тридцять кілограмів. Нічого не роз'єдналося. Усе на місці. Тест пройдено. Далі оргскло. один кілограм. тридцять кілограмів. Як ми бачимо, оргскло також пройшло тест. Нічого не роз'єдналося, усе на місці, як бачимо. Тест пройдено, тридцять кілограмів. І наостанок скло. один кілограм. тридцять кілограмів. Це було фінальне випробування скло. Як ви побачили, воно витримало, з ним все добре, воно не тріснуло, воно не роз'єдналося, усе на місці. Тест пройдено. Усі матеріали пройшли тест на розрив. Тепер давайте проведемо тест на злам. Почнемо з металу. один кілограм. Фінал тридцять кілограмів.
Усе тримається, усе витримало. З'єднання на металі ціле і неушкоджене, все витримало. Далі дерево. один кілограм. два кілограми. сім кілограмів. вісім кілограмів. Дерево зійшло на восьми кілограмах. Далі кераміка. один кілограм. сім кілограмів. Кераміка зійшла на семи кілограмах. З'єднання ціле. Зламалась сама плитка. Мабуть, через те, що коли затягували струбциною, вона хруснула. Далі оргскло. один кілограм. двадцять кілограмів. двадцять один кілограм. З'єднання не витримало двадцять один кілограм, злам відбувся саме по шву. І наостанок скло. вісімнадцять кілограмів. дев'ятнадцять кілограмів. двадцять кілограмів. Тут з'єднання зламалось дуже цікаво. Половина витримала, половина зламалась. Пішла тріщина на самому склі від отвору, що ми робили для тесту. Через що і зламалась половина шва на двадцяти одному кілограму. Найменші результати показали кераміка та дерево – сім та вісім кілограмів. Середній – скло та пластик – двадцять та двадцять один кілограм. І найкращий результат – метал – тридцять кілограмів. Холодне зварювання випробування тиском та температурою витримало. Тест на розрив пройшло. Результати тесту на злам теж непогані, тож, думаю, ми можемо його радити для ваших завдань. Головне врахувати матеріал, тип навантаження та робочу температуру. На цьому каналі плануємо ще багато цікавих тестів, тож підписуйтесь, щоб не загубити.